Усім доброго дня! З вами Уляна, і сьогодні буде відеоогляд будинку, який знаходиться в Київській області. Це ми зайшли на подвір'я. Як бачите, тут велике подвір'я. На подвір'ї знаходиться будинок, є господарські будівлі і підвал. І ось там прямо город. Будинок приватизований, земельна ділянка 80 соток. Це село Єрківці. В селі є школа, є садочок, є декілька магазинів. Все інше уточняйте у продавця по телефону. До найближчого міста, це місто Переяслав, 15 км, до Києва 56 км. Тут зручна транспортна розв'язка, кожні 30 хвилин автобуси їдуть в Переяслав, Бориспіль, Київ, тому з цим проблем немає. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. Це ми зайшли в будинок, це веранда, невеличке таке приміщення. І тут знаходиться кухня. Це літня кухня, тепла кухня в будинку, а тут люди зробили собі така літня кухня. Бачите, є плита, будинок газифікований, газ у будинку є. Хочу сказати, що в цьому будинку декілька років ніхто не проживає, тому тут потрібно його трішки привести в порядок. З приводу електрики тут три фази. І ось така величезна літня веранда. Проходимо далі. Це ми зайшли в сіни. Прямо у нас кухня, зліва кладовка і справа дві кімнати. Кладовка, в кладовці невеличке вікно. До речі, тут можна зробити як варіант санвузол. І проходимо в кухню. В кухні є піч, а також стоїть в кухні конвектор.
І це тепла кухня.
Ну, пічка ця робоча, так?
Робоча, ну давно воно не топилось. Ну, її ж можна зробити з нею, о, як красиво зараз плитками обкладають.
Ну, ремонт тут давно не робили, тому що, повторюсь, тут ніхто не проживає. Але тут можна переклеїти шпалери, покрасити підлогу і заїжджати і жити, тому що саме основне, мені здається, це опалення. Чи можна включити конвектори, але вже в нас зараз літо і можна тут жити. Як варіант, це може бути як дача, можна тут зробити як еко-будиночок. Ну і ще як третій варіант, можна знести будинок, якщо у вас багато грошей, побудувати новий, так як тут дуже велика земельна ділянка. Є грубка, можете опалювати дровами, ця грубка йде на дві кімнати. Це перша кімната. І, до речі, ще дякую всім, хто підписаний на мій канал. А хто ще не підписаний, підписуйтесь і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бачите, грубка, можете опалювати грубкою, і також тут є конвектор. Ціна будинку 15 тисяч доларів, але торг можливий, тому не забувайте торгуватись. І проходимо в другу кімнату. Це друга кімната. В другій кімнаті також є конвектор. Тут три вікна. Одне вікно виходить на вулицю, два інші вікна вони виходять в веранду. Ну, тут дуже тихо. Хто хоче тишу, тут тихо. Пташки, я приїхала, тут так щебечуть пташки. І виходимо на вулицю.
Централізована вода.
Вода є, все добре, так?
Да, ось я відкрию, покажу, вода йде. Дуже вкусна, чиста, централізована. Зараз. О, під напором, все.
Угу.
Це не насос качає, а це централізовано.
Тут дві земельні ділянки, точніше з двох сторін з будинку. Це перша і ще за будинком є земельна ділянка, я вам пізніше її покажу. Земельну ділянку, так як люди тут не живуть, вони здали в оренду, тому ви можете також або здавати в оренду, або самі обробляти. Це та сама будівля, що я показувала від городу, ось вона, тут колись тримали сіно для корови. Будинок дерево обкладений цеглою, перекриття шифер. Господарські будівлі. Мені сказали, що тут колись і корову тримали, і свиней.
Якщо ремонт зробити, бо в селі було робили ремонт, та все ремонт зробити, зробила літня кухня.
Якщо хтось хоче, то <laughs> для курей є де тримати курей.
Ну, без ремонту батьки таке.
Тут колись була літня кухня.
Там терли корові.
І тут ще так будівля.
А там була баня, ну як баня?
Так.
Титан стояв, який топиться дровами.
Угу.
І милися зимою, але титана вкрали, і все, баня прекратилася. Все набирали воду. Оце.
Краса, все цвіте. Так, підвал, так?
Так.
Ой, чуть не впала.
Тут двір, якщо засниме, так мав піти участок, оту ще засняв.
Зараз, зараз я покажу ще той участок.
Дуже наш. Ото яблуня наша, ото. І йде до дороги, то й всі комунікації.
Так.
Це тут колись була криниця, але ви бачили, є вода біля будинку. І от ще земельна ділянка, яка відноситься до будинку. Дякую за перегляд. Всього доброго!